А що, якщо все, що ви знаєте про Землю, лише частина правди? Що як наша планета не просто дім, а місце ув'язнення? Сьогодні ми зануримось у найпохмурішу гіпотезу: чи є Земля тюремною планетою? Що таке тюремна планета? Ідея тюремної планети походить з наукової фантастики. Уявіть світ, куди цивілізація вищого рівня висилає злочинців або істот, які не вписуються у їхній порядок. Це місце ізольоване, жорстоке, складне для втечі. Земля цілком відповідає цьому опису. Ми народжуємось тут, не пам'ятаючи, звідки прийшли, живемо, шукаючи сенс, і вмираємо, часто не знайшовши відповідей. Пам'ять та забуття. Чому ми не пам'ятаємо нічого до народження? Чому наші спроби зрозуміти походження життя ведуть у глухий кут? А якщо це частина покарання? Можливо, пам'ять нам заблокували. Тюрма ефективна тоді, коли в'язень не знає, що він у тюрмі. Обмеження людства. Ми не можемо вийти за межі планети без неймовірних зусиль. Кожна спроба прорватися в космос – це десятки років роботи, мільярди доларів, і все одно лише крихітні кроки, наче хтось поставив стелю над нашою свободою. Теорія виправлення. А якщо Земля не просто тюрма, а місце очищення? Деякі духовні традиції кажуть, душа потрапляє у фізичне тіло, щоб вчитися. Через страждання, вибір, любов і помилки ми отримуємо досвід. І коли урок засвоєно, ми йдемо далі. Докази у релігіях і текстах. У багатьох стародавніх текстах згадки про вигнання, падіння вищі істоти. Адам і Єва були вигнані з раю, Люцифер скинутий з неба. У ведичній традиції ми Калі-югу, темну епоху. Чи це просто метафори, чи прихована правда? І якщо це правда, а що, якщо ми справді в тюрмі? Як зміниться ваше життя, якщо ви сприйматимете кожну дію як частину випробування? Можливо, єдиний вихід – це не втеча, а пробудження. Ми не даємо відповідей, ми ставимо запитання. Світ складніший, ніж здається. Підписуйтесь на Незвідан, якщо хочете бачити більше того, що інші лише бояться запитати.